Реабілітація військових – надважливе завдання, яке стоїть перед медичними установами. Але не всі мають технічну можливість проводити якісну реабілітацію. Та у лікарні відновного лікування на Київщині цю проблему вже вирішено.
Благодійний фонд Вадима Столара об'явив грант, в якому ми разом із благодійним фондом «Сильні та незламні» прийняли участь і виграли цей грант. Сума гранта 400 тисяч гривень. На ці кошти було закуплене обладнання, от воно знаходиться в цьому реабілітаційному залі, тут і там воно. Воно вже використовується в роботі. Тут лікуються наші пацієнти, в тому числі і військовослужбовці. На сьогоднішній день реабілітацію вже нас пройшло біля 150 військовослужбовців.
За ці гроші закупили тренажери для кабінету реабілітації. Один допомагає розвивати мілку моторику, що важливо для тих, хто тримає в руках зброю. Також є тренажер, який відновлює рух кінцівок після отриманих травм.
Направду дуже щасливі реалізувати на сьогоднішній день ще один реабілітаційний кабінет. Дякуємо нашим друзям, партнерам, благодійному фонду Вадима Столара за те, що вони разом з нами могли реалізувати і допомогти придбати дуже важливе обладнання.
Реабілітацію у цьому центрі пройшли вже 150 військових, а завдяки закупленій допомозі бажаючих пройти лікування саме тут стане більше.
Благодійний фонд Вадима Столара дякує громаді, дякує громадській організації «Сильні та незламні», що подалися на грантову програму, що перемогли, що реалізуєте такі важливі соціальні проекти, які сьогодні не то що на часі, їх недостатньо. І дійсно потрібно підтримувати громадськість, і громадський рух сьогодні в Україні, він досить вагомий. Ми бачимо це від розробки дронів до підтримки реабілітації захисників і захисниць. І ми дуже раді, що благодійний фонд Вадима Столара зміг бути корисним. І надалі будемо впроваджувати аналогічні грантові програми.